Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі. В ефірі програма «Маленькі доросли».
Дитинство наше в нас одне, і хай це кожен пам'ятає.
Дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає.
З вами Інна Панчук і юні українки та україночки, учні першої дитячої телешколи.
Кіра.
Фелікс.
Вітаємо
Вас!
Вас!
Ярослав, можеш пригадати, чи обходиться свій день без слів ввічливості?
Та звісно, ні, я вітаюсь, кажу, будь ласка, та іноді вибачаюсь, а що?
Та от зрозуміло, коли вживаю слова ввічливості, то люди навколо стають добрішими.
Більше про ці важливі слова у рубриці «Дитячий університет» від наших партнерів Learning.ua.
Дивимося разом.
Дивимося разом!
Вітаю, друзі! Чи звертаєте ви увагу на слова, якими я починаю і закінчую кожний наш урок? Це слова ввічливості, вітання і прощання. Чемна людина ніколи не забуває про правила спілкування. Й одне з них – повага і ввічливість. Привітатися можна словами «Вітаю!», «Бажаю здоров'я!», «Здрастуйте!», «Добрий день!», «Доброго ранку!», «Добрий вечір!», «Мої вітання!». Чемно подякувати ми можемо так. Дякую. Дуже вдячний. Прийміть мою подяку. Спасибі. Вдячний вам. Щиро дякую. Для того, щоби про щось попросити, треба скористатися фразами. Будь ласка. Дуже прошу. Дозвольте. З вашого дозволу. Будьте ласкаві.
Часом буває так, що ми маємо перепросити. Тоді стануть у пригоді такі слова: Вибачте, перепрошую, даруйте, прошу вибачити. Ну а попрощатися можна ось так. Бувайте здорові! На все добре! Прощавайте! До побачення! До зустрічі! Важливо також пам'ятати під час спілкування, що до незнайомих людей, й особливо до старших, ми маємо звертатися на «ви». Добігає кінця наш із вами урок, друзі. Тепер ви озброєні ввічливими словами, і я можу бути спокійний, що всі ви поводитеся чемно.
Маша, які ти знаєш українські народні пісні?
О, я знаю їх багато, Кіра, і ті, що бабуся ще співала, і ті, що на радіо зараз лунають. Ой, у лузі червона калина похилилася.
О, знаю, чогось наша славна Україна зажурилася.
Ну, співаки з нас такі, не дуже. Зате ми танцювати ми вміємо.
Почекай, почекай, ти ж його гопака тут станцюй. Давай краще подивимося, як танцюють та співають справжні професіонали.
Бурхливими оплесками та незабутніми оваціями зустрічали та проводжали юних співаків та танцюристів запорізькі глядачі. На великій сцені Палацу культури «Орбіта» відбувся концерт лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів народного художнього колективу вокально-хореографічної студії «Чайка». Назва творчого заходу відповідала задуму художнього керівника заслуженого працівника культури України Юрія Трубчанінова.
І сьогодні ми з великим бажанням готові привітати наших воїнів з їх святом, з Днем Національної гвардії України.
Танцем та співом збережемо Україну. Саме така атмосфера царила на концерті. Талановиті танцюристи, вокалісти привітали наших військових з Днем Національної гвардії України. Вражали своїми талантами найменші учасники концерту із завзятими гуцульськими танцями. Зірки вокалу, які виступали на сцені, солістки студії вже відомі усьому світові, адже українські пісні у виконанні чарівних запорізьких вокалісток набрали безліч переглядів на Ютубі.
Не журися, Україно, пано синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Це був справжній гала-концерт, адже на сцені було понад 30 номерів.
Це вже другий концерт, який ми проводимо з початку війни, саме присвячений Нацгвардії, Дню Нацгвардії України.
Важливою частиною заходу стала арт-толока, яку дітлахи провели у фоє Палацу культури. А от зібрані кошти обов'язково підуть на підтримку наших військових.
Данило, ти знаєш, якого кольору бувають озера?
Синього та блакитного.
А осінні у Україні є і рожеві озера.
Де саме?
А це ти зможеш дізнатися з нашими глядачами у рубриці «Дитячий університет» від наших партнерів освітньої платформи Learning.ua.
Дивимося разом.
Дивимося разом!
Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас до неймовірного куточка України на Сиваш. Сиваш або Чурюк Деніз, що в перекладі з кримсько-татарської означає «гниле море», це система солоних мілководних заток лагунного типу. Він розташований на півдні нашої країни, західніше Азовського моря. Ця місцевість прекрасна і цікава буквально з усіх боків. В прадавні часи саме на Сивашах процвітав видобуток солі і починався чумацький шлях. Ні, не галактика, а справжній шлях українських торгівців сіллю. Хоча б ось для прикладу Муравський чумацький шлях брав початок саме звідси. А ще тут гніздиться, зимує або зупиняється на перепочинок до 200 видів птахів, зокрема і зникаючих видів. І проживає постійно понад 250 видів тварин, з них 48 занесені до Червоної книги України.
Загальна ж кількість видів рослин, що живуть на Сіваші, понад 300, з них 12 червонокнижні. Солоність води тут варіюється від 22 проміле на півночі і аж до 87 на півдні. У розсолах Сиваша є хлористі сполуки натрію, калію та магнію, бромистий магній, сульфат магнію та інші солі. Загальні поклади солей Сиваша сягають 200 мільйонів тонн. Лікувальні грязі і солі озер Сиваша сертифіковані і визнаються світом на рівні з продуктами славнозвісного Мертвого моря. А пам'ятаєте, я розповідав вам про солончак у Юні? Так от, нам теж є чим пишатися, погодьтеся. Ну і звісно ж, ви помітили цей фантастичний рожевий колір. Деякі озера Сиваша набувають його у спекотні літні місяці. Колір зумовлений діяльністю водорості Дуналіелла солоноводна. Це один з небагатьох організмів, здатних виживати у водоймах з надмірною концентрацією солей. Для виживання в таких умовах водорість виробляє велику кількість бета-каротину. Саме він і зумовлює цей казковий рожевий колір. Влітку рівень води в деяких озерах падає. Солоність багаторазово зростає, і вони набувають насправді казкового вигляду. Друзі, уявіть, у нашій країні просто поблизу є чарівна місцина з рідкісними видами флори і фауни, із фантастичними іншопланетними пейзажами і з рожевими водами, що омивають білосніжні солоні береги. А отже, як я завжди кажу, світ сповнений цікавинок, і наша країна, зокрема.
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Як підтримати та заспокоїти дитину під час війни, щоб зменшити наслідки психологічної травми? Під час війни діти потребують особливої уваги з боку батьків. Страх, тривога та нервове напруження – ці почуття особливо впливають на дитячу психіку. Мінімізуйте перегляд новин з дитиною. В ідеалі уникайте їх перегляду при дитині. Задля власного спокою можна поставити дедлайн на їх перегляд, уникаючи постійного моніторингу соціальних мереж.
Ось такими цього разу були наші дитячі телемандрики. Ми обов'язково з вами зустрінемося ще.
Бережіть себе. Хай щастить вашим дітям.
І вам так само.